Найдопитливіших та тих, хто прагне подорожувати цікавими місцями нашої планети, вітаємо на каналі Тиса один. Чи відомо вам, глядачі, що перша географічна карта була створена на шматку глини, який потім обпалювали? Це було в Єгипті більше чотирьох тисяч років тому.
В давнину землевласники зображали на картах межі своїх володінь, королі – землі свого королівства. Але коли людина спробувала зобразити на карті місцезнаходження віддалених об'єктів, вона зіткнулася з великими проблемами.
А головна проблема була в тім, що земля кругла, тому точно виміряти великі відстані було досить важко. Допомогли першим картографам астрономи, оскільки їх дослідження були пов'язані з розміром і формою Землі.
Визначити діаметр Землі взявся Ератосфен, який народився двісті сімдесят шостого року до нашої ери в Греції. Його методика вперше дозволила правильно розрахувати відстань на північ і на південь.
Згодом відкриття Колумба та інших мандрівників розширили інтерес до карт і схем. А чи пробудемо ми інтерес наших глядачів, Віталіку? Як думаєш, чи вдасться нам зацікавити наших глядачів сьогодні?
Думаю, що наші глядачі тільки за те, аби весело та й корисно провести час. Принаймні у цій програмі ми не тільки говоритимемо про визначні місця планети, ще ми дізнаємося й цікаве із світу географії, науки та спорту.
З країнами, куди ми пропонуємо вам зараз потрапити, ви знайомі, бо ж ними ми мандрували у попередніх випусках нашої програми. Але не все ми встигли вам про ці місця розповісти. Тому саме зараз час для того, аби детальніше дізнатися про перший пункт подорожі, найменший континент або найбільший острів – країну Австралію. Тож дивіться, адже інформація, яку за мить ви почуєте, розширить ваш кругозір. До вашої уваги цікаві факти про Австралію.
Ще в середні віки ходили розповіді, що в південній півкулі існує великий континент. Але його ніхто не бачив. Люди бажали дізнатися, як він виглядає і хто там мешкає. Всі називали цей континент Невідома Південна Земля або Terra Australis Incognita. Зараз це місце відомо як Австралія, що походить від латинського Australis – південний. Барвиста мозаїка австралійських вражень складається з чарівності веселого Сіднея, м'якої привабливості Мельбурна, суворої краси первозданних гір Тасманії, унікального підводного світу Великого бар'єрного рифа і, звичайно, всесвітньо відомих морських курортів Золотого берега.
Символами Австралії є кенгуру і страус ему, не тільки тому, що вони ніде більше не водяться, а й тому, що вони не вміють задкувати. Відтак девіз австралійців «вперед і тільки вперед». Ще одна цікавинка належить австралійським банкнотам, які, до речі, не паперові, а пластикові. Зрештою, це навіть дуже практично для жителів країни, адже така валюта не горить, не рветься і не зношується. Австралійці з гордістю відгукуються про свою країну. Те, що вони шанують свою землю, можна пересвідчитися, придбавши будь-який товар місцевого виробництва, на якому зображений слоган «Proudly made in Australia», що в перекладі з «гордістю зроблено в Австралії». Щодо винаходів, то нещодавно австралієць Крістофер Меллоу винайшов літаючий мотоцикл під назвою Hoverbike, який може злітати на висоту до трьох тисяч метрів, розвиваючи швидкість приблизно до двохсот кілометрів на годину. У повітрі мотоцикл може протриматися близько сорока п'яти хвилин, його маса двісті сімдесят кілограмів.
Кмітливі австралійці вміють здивувати. Природа подарувала цьому континенту неперевершені краєвиди, а жителі країни, в свою чергу, оберігають і шанують все це. Крім того, австралійці й не дають світові про себе забути. Прикладом цього є щойно згаданий літаючий мотоцикл.
Вміння вирізнятися оригінальністю притаманне ще одному народу, який мешкає у другій за площею країни світу – Канаді. Про винаходи, які ця країна подарувала людству, а також унікальні місця, ви просто зараз дізнаєтеся.
Канада є багатокультурною та розвиненою країною з красивою природою і великими можливостями для різноманітного відпочинку. Почнемо з того, що Канада є більшою за площею, аніж Китай, а Китай більший за Сполучені Штати Америки. Провінції Онтаріо, Квебек, Нова Шотландія і Новий Брансвік першого липня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року об'єдналися в єдину країну, яку ми зараз називаємо Канада. Назва Канада походить від слова «каната», що означає «село». В Канаді було винайдено величезну кількість речей, наприклад, перша плитка шоколаду, баскетбол, електрична лампочка, електронний мікроскоп, телефон та телебачення. Найбільше місто Канади – Торонто. Його населення становить понад п'ять мільйонів чоловік. Торонто є найбільшим канадським містом, а також культурним і торговим центром англомовної Канади. Мегаполіс вважається одним з найкрасивіших міст у світі, адже величезні хмарочоси розташовані серед прекрасних парків, де вільно живуть птахи, білки та інші лісові мешканці. По всьому місту розбиті акуратні галявини і сквери. У Торонто варто подивитися на п'ятсот п'ятдесятитрьохметрову башту Сіен Тауер, яка є символом міста, Гайд-парк і парк королеви Єлизавети, Національну оперу, музей взуття і знаменитий зоопарк Торонто. Також у місті багато театрів, галерей, виставкових та наукових центрів.
Що ж, щойно ми побачили одне з найкращих міст у світі. А тепер час проговорити і про спорт. Але для того нам слід поміняти пункт нашої мандрівки і відправитись у казкову Швейцарію.
Адже саме там знаходиться штаб-квартира Міжнародного олімпійського комітету. А якщо детально, то столицею Олімпійських ігор є містечко Лозанна, на яке ми пропонуємо і вам зараз глянути. Невелика казкова країна в центрі Європи, Швейцарія, складається з численних контрастів. Тут гармонійно вживаються старе і нове, природна краса природи і новітні досягнення технічного прогресу, політика нейтралітету і небайдужість до всього, що відбувається у світі. Атмосфера Швейцарії унікальна, з її звичаями, народними святами, багатою історичною спадщиною, культурою і репутацією високих життєвих стандартів. Увагу гостей привертають собор Нотр-Дам, ратуша сімнадцятого століття та палац Рюміне. Лозанна була офіційно проголошена в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року олімпійською столицею. І на сьогоднішній день вона – це в першу чергу столиця Олімпійських ігор, де знаходиться штаб-квартира Міжнародного олімпійського комітету, а також просто красиве туристичне містечко, наповнене цікавими музеями, історичними пам'ятками. Крім різних культурних установ, тут знаходиться новий і єдиний у світі Олімпійський музей. Лозанна – столиця кантону Во, а також другий за величиною економічний і культурний центр франкомовної Швейцарії, який затишно розташувався на трьох пагорбах, що спускаються до Женевського озера. Місто знаходиться на схилі досить крутої гори, звідки відкриваються чудові альпійські пейзажі.
Наша подорож прийшла до свого завершення, проте попереду на наших глядачів чекає ще одне відео, яке допоможе юним мандрівникам у будь-якій країні порозумітися з місцевими жителями. Адже англійську знають майже чи не всюди.
Сьогодні ж володіння англійською є необхідною умовою життя людини в розвиненому суспільстві. А вивчення англійської мови – це вірний спосіб наблизитись до нових відкриттів. Отже, успіхів вам!
Hello children, uh, today we will have a nice work today. So today we have a few topics. How are you today? Good.
Good.
Good. Are you okay?
Okay.
Okay. Okay, let's start. Let's make some gymnastics. Okay, so touch your nose, mm-hmm. touch your belly, mm-hmm. close your eyes. Simon says, touch your nose.
No.
Simon says, sit down. Simon says, stand up. Simon says, jump. Jump, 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 stop. Simon says, sit down on your chairs. So, this is big, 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 little, big, little, big, young, old, an old grandfather.
This is big. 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 Little. Big. Little. Little. Young.
Good job, Mark. Young,
Young. Red.
old,
Young.
old,
Old.
slow,
Grandmother.
slow grandmother, fast, fast, a fast boy, slow, fast, slow, fast.
Slow grandmother. Fast. Slow. Fast. Slow. Fast. Fast.
Look at these words. Frog,
Frog. Frog.
shark,
Shark. A shark.
ant, gorilla, gorilla, cat, mouse, mouse.
And. Gorilla. Gorilla. Cat. Mouse. Mouse.
I'm a big, big cat. I'm a little, little mouse. Big, little, big, little clap, clap, clap.
Gorilla. Wow, круто, круто.
I'm a big, big gorilla. I'm a little, little ant. Big, little, big, little clap, clap, clap.
Ей, gorilla, gorilla.
Okay, guys, thank you very much for your job. You did a great job today. So let's see you next week. Goodbye.
У наступних програмах ми продовжимо вивчати мову міжнародного спілкування.
І, звичайно, побачимо ще багато цікавих місць, прогулянка якими принесе лишень задоволення.
Та все це рівно за тиждень о цій же порі і тільки на каналі Тиса один.
Ми дякуємо, що ви були з нами. До наступних зустрічей!